Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на авторинку. Подивимося автомобілі. Хочеться зробити якусь тематику, звісно. Е- визначити, які автівки відзнімати. Але щось е, не приходить мені на думку тематика, тому поки буду відзнімати все підряд. Е, Що вас цікавить відео, пишіть в коментах, пошукаємо такі автівки, подивимося. А так, поки що рандомно, рандомна зйомка автомобілів. Ну, звичайно, в переважності буде більш бюджетні варіанти. Ось такі, наприклад, як цей Ford Focus за шість тисяч триста. І так, всім гарного перегляду. Гольф шість, вісім триста, десятий, одинадцятий рік. Автівок дуже багато. Продається ось така Октавія. Дев'ятий рік за вісім триста, один і шість, один і шість T D I. Поряд ще одна Октавія в сіренькому кольорі. один і вісім T S I, дев'ятий рік, чотири на чотири, сім сімсот. Сценік другий, два і нуль бензин, п'ятий рік за чотири і сім, двісті сорок тисяч кілометрів. Сценік в короткій базі, третій продається за шість і дев'ять. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель. Меган за шість і сім навіть вони бувають. Третій Меган, дев'ятий рік, дизель один і дев'ять. Автівок на авторинку дуже-дуже багато. Давайте цього Форда знімемо. Форд Транзит, грузовик шістнадцять двісті, дев'ятнадцятого року, два і нуль дизель. Поряд стоїть трафік, вже пасажир, можливо, наполовину пасажир, не бачу. десятий, одинадцятий рік, на дев'ять місць, на жаль, ціни нема, два і п'ять дизель. Октавія А сім в седані, вісімнадцятий рік, тринадцять триста, свіжа із сертифікатом, два і нуль T D I. Так, гріх не відзняти Таурана, ще в чорному кольорі, одинадцять триста п'ятдесят, одинадцятий рік, на автоматі один і шість T D I.
Да, автомобілів дійсно багато. Навіть очі розбігаються, що то відзняти за сім і дев'ять тут Ford Focus на комплектації Titanium. Так виглядає всередині автомобільчик. Тканевий салон. Значить, одинадцятий рік, один і шість, я так розумію, що то дизель. І сім дев'ятсот він. п'ятсот восьме Peugeot в універсалі за сім і сім, одинадцятий рік, один і шість дизель. Ну, прикольний, прикольний автомобіль, автомобіль, автівка. Е, велика автівка, в принципі, ось механіка, шестиступка, шкіряний салон і, в принципі, виглядає непогано. Давайте візьмемо таку Шкоду. Е, Шкода Октавія Scout на два нуль дизелі, одинадцятий рік, за, на автоматі за одинадцять чотириста дев'яносто. Поряд стоїть Гольф п'ять. П'ятий Гольф за шість і дев'ять, сьомого року, один і шість двигун. Навіть бі ем ве тут відзніму, хоча зазвичай їх я мало знімаю. ікс один дванадцятого року, а ікс один тут взагалі, мабуть, рідкість. два нуль дизель за дванадцять сімсот п'ятдесят. Ось так всередині виглядає автівка на автоматі. Шкіряне кермо, тканевий салон. Вигляд цього ікс один заднього плану. Тут ряд автівок, які ось ззаду так розташовані, до них так просто навіть добратися. За сім і сім. Тут Шкода А п'ять одинадцятого року. Далі Golf Plus в чорному кольорі. Прикольно виглядає. Шостий рік. Е, ціна договірна, на жаль. один і шість ем пе ай мотор. І тут Ford Focus. Ще в старій морді. Коти він року. За чотири і вісім, п'ятий рік, один і шість ем пі ай. О-моє. Скільки машин? Де вони всі в неділю були? Ось такий Seat Cupra навіть продається. Трьохдверний. дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин. Ні, я просто знімаю, дякую. Каже, щоб сфотографував один і чотири бензин моторчик, в якому стані він. Ну, кажуть, відзняти, так, так відзнімемо. Небагато таких автомобілів видно. Дивіться, яка зимова гума на ньому.
Диски, резинка. Ну, идеально, не царапана, не гнута, нигде ничего.
Каже, кажуть, що стан дуже-дуже хороший автівки. Seat Cupra.
Салончик красивый в ней ухожен. Красавица. На автомат.
Так виглядає всередині. Автівка на автоматі, прикольні такі сидіння.
Два ключа є, все. Машина вообще огонь.
Огонь, все. Ну що ж, продовжуємо далі зйомку. Так, Пасатік щось завівся на автоматі за дванадцять сімсот. Ну, тут поряд Шкоду знімемо. вісімнадцятий рік, тринадцять сто п'ятдесят, дизель один і шість. Також стоїть три тисячі восьмий пижик, дев'ятий рік, вісім і сім. На автоматі один і шість дизель. Сьогодні запутуюсь від кількості цих автомобілів. Гольф продається. Сьомий гольф п'ятнадцятого року, один і шість дизель, тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Subaru Forester. Хм, якось так непогано він виглядає. Дев'ятий рік, шість дев'ятсот п'ятдесят, дизель два і нуль. Цікаво, які на них ідуть ціни, щось прокоментуйте. шість дев'ятсот п'ятдесят Subaru Forester два нуль дизель. Так. Щось тут у нас ще є. Меган. восьмого року, один і шість бензин. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, Volkswagen на автоматі. Тауран одинадцятого року. Дизель за дванадцять сто. Так, по чому Passat бе шість? Сьогодні є вибір, мабуть, що навіть. Дев'ятий рік, два і нуль дизель, сім чотириста. Hyundai Santa Fe дев'ять чотириста. Восьмий рік, автомат чотири на чотири. Е, та й якби так. Гольф відзніму. П'ятий гольф, чорний колір, сьомий рік, бензин один і чотири, на жаль, немає ціни. Далі стоїть Тауран Volkswagen, також гарний чорний колір, стара ще морда, один і шість бензин дві тисячі шостого року, шість триста п'ятдесят і присутній торг.
Вон такий гарний ікс п'ять стоїть. Прям цікаво, по чому він? десять двісті. Третій рік, три нуль дизель. Є номер телефону. Гарний колір автомобіля. Переливається так, це бронза, якось так з фіолетовим відтінком. Ось такий салон ікс п'ять, шкіра, автомат, шкіряне кермо, дерев'яні вставки навіть всередині, ззаді парктроніки. Ну, прикольно виглядає. Багато, багато автівок. Фабію давайте знімемо, яка ціна п'ять і шість, один і чотири бензин, восьмий рік. Також Passat на автоваті бе сім продається десять чотириста, два і нуль дизель і один власник пише. Так, Kia Picanto дванадцятого року. Такий невели-, невеличкий міський жужик. один і нуль бензин, коробка механіка. Зроблено велике ТО і за п'ять дев'ятсот її продають. Шкода, що на механіці. Ось такий Мерседес, очкарик продається. Жалується, що я завжди Мерседеси пропускаю. три два дизель, В двісті одинадцять кузов. Номер телефона за вісім тисяч доларів. Так, ось і Volvo ві п'ятдесят ми побачили. Пропускав їх трошки перед тим. один і шість дизель, сім і чотири дві тисячі дев'ятого року. Так, візьму аудіоху я. один і шість ем пе ай мотор, дев'ятий рік, вісім чотириста п'ятдесят. Ще одна Audi, а третя. Продається також один і шість бензин, шість дев'ятсот дві тисячі сьомого року. Заглянемо всередину Audi. Механіка, шестиступка, тканевий салон. Ось так виглядає автомобіль. Так, дуже багато автівок. А ну, по чому третій Меган тут стоїть за вісім дев'ятсот. один і п'ять дизель. За шість тисяч. Тут продається Сценік в довгій базі.
один і шість бензин. Так, і Honda Insight. Знімемо. Також є за вісім шістсот, один і шість бензин на автоматі і гібридний варіант. Заглянув я в Honda. Хочеться подивитися на японську якість. Дуже непогані матеріали. Так, виглядає цей гібрид всередині. Ну, дуже класно кермо виглядає, та в принципі все. Але нащо цьому автомобілю зробили такий задок цікавий, хоча тут він вже більш-менш виглядає непогано. Ну, гібридний, коротше, автомобіль на любителя.